5 листопада Білоцерківське навчально-виховне об'єднання «Звитяга» приймало гостей. Приїхали викладачі з шкіл Київщини на власні очі побачити та перейняти досвід патріотичного об'єднання «Звитяга». Гості пройшли з екскурсією по класах «Звитяги» та закінчили розмову у актовому залі.
Сьогодні у нашому навчально-виховному об'єднанні «Звитяга» проходить обласний семінар викладачі предмету «Захист вітчизни», а також тих людей, які займаються підготовкою дітей до національно-патріотичної гри «Сокіл Джура». Те, що в Білій Церкві створений такий центр, це єдиний центр на всій Україні, його немає подібного. Я ще раз переконуюся в тому, що це зроблено правильно, адже рівень підготовки наших дітей дозволив зайняти перше місце в Київській області і зайняти достойне місце на Україні у цій національно-патріотичній грі. Сьогодні сконцентрована матеріально-технічна база, сконцентрований педагогічний склад, підтримка батьків, безумовно, дає ту якість знань, яка дозволяє нашим випускникам потім по закінченню школи вступати в вищі навчальні заклади. Активно співпрацюємо з військовими частинами, з вищими навчальними закладами на предмет того, що підписуються угоди, і випускники на особливих умовах можуть поступати у вищі навчальні заклади, отримати військову професію. Дуже приємно, що військово-спортивний профіль, клас, який працює на базі «Звитяги», діти вибрали свідомо цей клас, і вони готують себе повноцінно для вступу у ці заклади. Протягом 1,5 років говориться про те, що треба змінювати підходи у викладанні предмета «Захист вітчизни» і взагалі у питанні національно-патріотичного виховання. Але крім розмов багато нічого не робиться. Всі чекають, що влада має дати вказівку, а влада каже, що ви повинні проявляти ініціативу на місцях. Так ось у Білій Церкві не чекали ми ніяких вказівок, взяли і зробили. І ось сьогодні презентуємо цей досвід. Справді, якщо подивитися, то дуже багато зроблено, діти помінялися, зовсім помінялася свідомість, і вони з іншими враженнями йдуть на уроки, працюють на уроках, відпрацьовують сповна, і вони готові і захищати вітчизну, але саме головне – використовувати свій набутий досвід і хлопці, і дівчата в будь-яких надзвичайних ситуаціях, які можуть просто трапитися в буденному житті. Але саме головне, що цей досвід сьогодні цікавий всім в Київській області. Ми не кажемо, що така модель має бути в кожному місті, це специфічно, це наше авторське право. Але про те, що сьогодні викладачі з Київської області отримують для себе багато цікавої інформації, я в цьому переконаний.